Впродовж вчорашнього вечора з 18:00 до опівночі 3 квітня ситуація в зоні АТО дещо загострилась. Противник не лише продовжив збройні провокації з використанням стрілецької зброї, а й застосовував артилерію, яка згідно домовленостей мала бути відведена від лінії розмежування. Найбільша активність противника і надалі зберігалася поблизу Донецька. Тут з 19:06 до 19:45 бойовики із 122-мм артилерії обстріляли Авдіївку, а в 19:45 по цьому ж населеному пункту злочинці відкрили вогонь з танку. Крім того, під вогонь з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї потрапили Піски, Опитне та знову ж таки Авдіївка. На Луганщині о 22:00 поблизу селища Кримське відбулось бойове зіткнення з противником. Після вдалих дій наших бійців ворог відійшов. Також о 23:00 із 120-мм міномету російсько-терористичні угруповання вели вогонь по українських позиціях в районі селища Нижнє. Поблизу Маріуполя о 18:20 із 120-мм міномету бандити обстріляли наші позиції на південно-східній околиці Бердянського, а в 22:30 мінометного обстрілу зазнали позиції сил АТО на південно-західній околиці селища Широкіне. Загалом з 18 години до опівночі 3 квітня противник 14 разів порушив режим тиші. Водночас, незважаючи на неприховані плани бойовиків втягнути сили АТО у збройне протистояння, наші бійці залишаються на своїх позиціях і на провокації бандитів не піддаються. Своїми діями українські військові вчергове демонструють прагнення до миру та всебічного виконання домовленостей, які підписав у Мінську президент України.